Всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати розпаковку PlayStation 5 Slim. В принципі, це PlayStation 5. По потужності вона нічим не відрізняється від PlayStation 5. Проте вона менша по розміру і вона має новий дизайн. І ще пару додаткових цікавих штук, яких не було у PlayStation 5, і це прикольно. Давайте зараз почнемо розпаковку, але почнемо розпаковку не з цієї коробки, а з внутрішньої, тому що всередині є ще одна коробка, яку дуже важко витягнути. Я не знаю, про що думав дизайнер цієї <laughs> коробки і тієї разом, ну, блін, це просто майже нереально, якщо чесно. Типу, щоб її не пошкодити ніяк, це дуже важко. А навіть якщо витягнути, це буде тривати хвилини дві. Тому ми почнемо уже розпаковку з внутрішньої коробки, а цю ми заберемо. Так, це внутрішня коробка. Тут нічого немає, окрім логотипа PlayStation. І, в принципі, все. Давайте почнемо розпаковку. Відкриваємо. Так, тут ми бачимо два відділи. Перший відділ тут у нас кабеля та ніжки. Зараз вам покажу, можливо, чуть поближче. Ніжки. Та ніжки. Також кабелі. Це в нас кабель для живлення, саме звичайний. Type-C, Type-C для зарядки DualSense, тобто контролера. І HDMI, HDMI. Клас. В принципі, прикольно, що вони у нас є в наявності. Це вже радує. Так. В другому відділі у нас контролер. Ось так він виглядає. До речі, він від останньої PlayStation 4, від DualShock 4 відрізняється тим, що він дійсно важче. Він, можливо, на грам 150-200 важче. В принципі, це не проблема, але якщо грати 5-6 годин, можливо, це якось буде даватися про себе знати. Поїхали далі. Так, забираємо ці відсіки, відкриваємо основний, і тут у нас PlayStation сама. Так, для початку документація, яка нам не потрібна. І оп, сама наша малютка. Так. Забираємо сюди. Це ми забираємо сюди. Також сюди. Так.
Так вона у нас виглядає. Також вона не потрібна більше. Так, це також. Так, перше враження, вона дійсно більша, ніж я очікував. При тому, що це версія Slim. Slim, в принципі, повинна бути менша за звичайну п'ятірку. Звичайною п'ятіркою, на жаль, я не володів. У мене останній PlayStation — це PlayStation 4 Slim. І попри PlayStation 4 Slim вона дуже велика. Вона дійсно здорова. Тобто, звичайна PS вона ще більша, а PS Pro, можливо, буде ще більша. Ну, нехай. Вона виглядає достатньо стильно, тут трошки новіший дизайн, ніж PlayStation 5. Тобто тут в нас глянцевий пластик, а тут матовий. І з іншого боку ідентично. Глянцевий та матовий пластик. Про нововведення. Це стандартна версія з дисководом. І цей дисковод можна зняти. Тобто його можна просто, якщо забрати цю панельку, там є два болтика, які ви можете відкрутити і просто приєднати до Digital версії. Тобто, якщо ви придбали Digital версію без дисководу, у вас раніше не було можливості влаштувати туди дисковод. Тобто, вам потрібно було продати стару PlayStation, купити тепер і після цього купити нову з дисководом. Це, чесно, ну так собі. А тепер вони додали можливість, ти можеш придбати Digital версію і, зрозумівши, що тобі потрібно дисковод, ти просто докупляєш дисковод приблизно за 50 євро або 2500 гривень приблизно, і в тебе є вже стандартна версія, а не Digital. І, якщо не помиляюсь, також можна цю саме версію, саме цей дисковод відкрутити і продати, наприклад, дисковод окремо, що також достатньо прикольно. Добре, поїхали далі. Кабелі я вам показав. Давайте поговоримо про порти. Спереді в нас два порти Type-C та кнопка включення. Більше нічого. В принципі, достатньо. Проте в старій PS5 було один порт USB-A, мені здається, і один USB-C. Тепер тільки два USB-C. Ззаді в нас вхід під HDMI, під LAN кабель та два USB-A 3.0, я думаю. Також тут вхід для живлення. Ще до цього саме оцей пластик верхній глянцевий, він дуже легко знімається для того, щоб можна було почистити без проблем охолоджувальну систему. Це прикольно, тобто вам не потрібно в сервіс або щось такого плану. Якщо це мінімальна чистка, ви можете просто їх від'єднати. Я не буду це робити на відео, проте така можливість є. І все.
Так, окей. Давайте я вам покажу, для чого це потрібно. <laughs> Це ножки, як каже виробник, в лежачому становищі, тобто не в такому, а зараз я покажу в якому. Сама PlayStation буде охолоджувати себе краще та працювати також чуть-чуть більш краще, чуть більш швидше, що дійсно прикольно, але, зараз ви самі все подивитесь. Я думаю, що, скоріш за все, буду її тримати саме в стоячому положенні, тому що вона так виглядає прикольніше, але якщо вона буде грітися або щось такого плану, все-таки є така можливість поставити її в таке положення, де вона буде себе краще охолоджувати. В принципі, це все. Пізніше я знімлю відео своє перші враження про PlayStation 5 Slim. Я думаю, вам буде цікаво, так як, в принципі, PlayStation 5 в мене ще не було. Остання консоль, якою я користувався, PlayStation 4 Slim. Тому я думаю, що тут багато чого нового буде, і я також зможу вам розказати свій досвід та поділитися з вами ним. Якщо у вас є додаткові питання або ще щось такого плану, пишіть, будь ласка, в коментарі, я буду відповідати вам з задоволенням на них. Також підписуйтесь та ставте лайки, якщо це відео було вам корисним, інформативним або просто.